Мета програми «Держава у смартфоні» – боротьба із бюрократією. Тепер диджиталізація торкнулася вже і пенсійного фонду. Зараз отримувачі пенсійних виплат можуть заносити свої посвідчення до Дії, розповідає заступниця начальника обласного управління пенсійного фонду з обслуговування громадян Галина Григорчук.
Дуже багато у нас цим скористалися громадян, тобто ті, хто звернулися після січня 2004 року за призначенням пенсії за віком і звернулися за виготовленням пенсійного посвідчення, на сьогодні собі завантажують це пенсійне посвідчення і мають можливість, як з усіма документами, ним користуватися, поставити вдома на поличку і забув десь, часто ж буває. Сьогодні є пільги при страхівці, ще решта для наших пенсіонерів, навіть за кордоном, між іншим. Часто наші громадяни звертають увагу, що пенсійне посвідчення дає право на певні пільги, що питають їх. Тому додаток «Дія» – це дуже зручно.
У пенсійному фонді кажуть, роблять все для того, щоб отримувачі пенсії отримували послуги швидко, якісно і в комфортних умовах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».